Добрий день, вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Дякую, що дивитесь мене. Сьогодні хочу приготувати дуже цікаву закарпатську страву. Це є страва з грибів, з оленячих рожок, хочу вам показати. Вони вже в мене відварені, я їх, правда, відварила і поклала їх в морозильну камеру. Ці гриби ростуть тільки на Закарпатті і на Прикарпатті. І в основному з них варять поливку, бульйон. І це дуже смачно, я їх сама збирала. І ростуть, ви знаєте, їх збирати тільки це є листопад або жовтень. Ось вони в самому кінці літа. У мене, дивіться, такий файний шматок свинини. Можете зварити із яловичини, це буде дуже смачно. Навіть з баранини це буде дуже смачно. сімсот грам у мене це, в принципі, як іде горішок. Ну, це сочна частина із свиного м'яса. Для бульйона нам знадобиться морква, кальрабка, чесник, кальрабка, файний корінь петрушки, цибуля. І ви знаєте, можна додавати навіть цвітну капусту, якщо ви любите, або брокколі, але це вариться тільки п'ятнадцять хвилин. Якщо такий овоч додавати, то тільки п'ятнадцять хвилин в самому кінці, щоб його не розварити. Це теж буде дуже смачно. Ось такими шматочками нарізаю. Знаєте, мені отак <laughs> нарізати в руках дуже швидко, тому що я завжди так нарізала, і мені це дуже подобається. Ось такими шматочками я нарізаю, невеликими. Ось дивіться, також такими шматочками нарізаю петрушку. Такий файний, файний корінь петрушки в мене. Петрушки треба теж багато, а це кальрабка. Ось я її обожнюю <laughs> і також буду в руках нарізати. Ви так не нарізайте, хто не знає, то що можна порізатися. Але мені так дуже удобно. Ви знаєте, а зараз буде відео, як я збирала ці гриби. Вони ось такі великі, коли зварилися, ось такі маленькі стали.
Ой, на грибний супчик, на омочку грибну.
Дивіться, самий гарний гриб це є оленячі рожки, які в бульйоні. А це масльонок, який я в дитинстві збирала своїм татом.
Ну, це така буде поливка файна. Хто не знає, спокійно беріть, не бої... ну, не треба боятися, бо це дуже файний гриб.
Чесник надрізаю, ось так, щоб він віддав свій смак. Цибульку на шпажку обов'язково, я завжди. Не забудьте відрізати ось цей такий кружечок, який не потрібно. Я гриби відварила перед тим, як ставила в морозильну камеру, і просто я їх так ламаю.
Того що це вже такі шматки дуже великі, якби в бульйоні вони не потрібні, їх треба ось так ламати. Які вони чистенькі. Ви знаєте, сам гриб, він має такий горіховий смак. І ось який чистенький, біленький, без всякої гіркоти. Їх треба дуже добре промивати, тому що вони можуть бути в глині, в піску. І я їх настільки промивала, зато я відкриваю, дивлюся, ось бачите, ще листочок, це треба вибирати. Але проварювати їх перед тим, як споживати, обов'язково. Це відкриваю, вже яка піна, обов'язково зібрати, то що бульйон буде непрозорий. Неповна, у мене неповна буде столова ложка соль. І збираємо. Висипаю овочі. Я вже все почистила. Ось так. І гриби зразу. Перець горошок ще додаю і все. Під кришкою або відкритий на маленькому вогньові, нехай кипить. Ну, ви знаєте, це годин на дві, ось так десь. триста грам борошна в мене і три яйця. Я просіюю його. Ну, воно так іде сто грам борошна і одно яйце. Ось таку собі луночку тут зроблю. Щипка соли і яйця. І вимішую тісто руками. Все так, як робила, ви знаєте, моя бабуся, моя мамочка. Того що поливка ця стародавня, це такий дуже стародавній бульйон. Він дуже смачний, але ви не переключайтеся, тому що далі буде дуже цікаво. Додаю грам двадцять води, тому що я бачу, що мені досить таке густе тістечко. Мені треба його файно вимісити. Ось дивіться, тістечко вже від миски відстає, воно вже готове. М'ягенько є, дуже-дуже добре є. На п'ятнадцять хвилин має віддихнути. Накриваю рушничком і, дивіться, знову треба збирати. Піну зібрала, це від грибів ще пішло три рази десь. Все, тістечко віддихнуло, борошно. Дуже м'ягенько і дуже файно є. Знову борошно зверху і буду розкатувати тістечко. Ось так, з середини на края.
Якщо м'ягеньке тістечко, спокійно давайте борошна. І чим побільше того, що воно і так в себе забере. Все, тістечко я розкатала. І тепер чекаємо, поки воно мені підсохне. Воно має підсохнути, це десь, ну, ви знаєте, півгодини, не менше. Складую. Ось так, вирівнюю знову борошном і знову буду складувати. Вода вже в мене кипить. Наполовину складую. І, ви знаєте, буду нарізати смужками. Це в мене, ви знаєте, кресна мама, коли іменно такий бульйон варився, вона теж нарізала з такими коцками. Я від них навчилася, того що мамочка в мене таке не робила. І потім файно ручками треба перебрати. Дорізаю. Це дуже швидко. Ось так, ви знаєте, в давнину макарони були дорогі. І самі люди робили то ось такі коцки, то галушки, то нокерліки, то кнедліки. Правда, це треба це робити. Треба зробити, це робота, це не є просто так, але це буде смачно. Десь чотири літри води і столова ложка солі. Сильно кип'ячу воду я закидую галушки. Не галушки, а коцки. І зразу мішаємо, аби се не злипли. Галушки вже киплять, добре варяться. Ну, десь хвилин п'ять їх треба проварити. Треба пробувати обов'язково. п'ять-сім хвилин я варила галушки і вже буду промивати їх в холодній воді. Вибираю м'ясо. Ви знаєте, я готувала приблизно три години, тому що гриби я завжди готую довго. Нехай остиває. І поки я буду робити запражечку. тридцять грам олії. І ви знаєте, я трішечки буду засмажувати паприку червону. Солодку. Сковорідка нагрілася і файну таку чайну ложечку паприки. Я її просто чуть-чуть підсмажу, без цибульки, без чеснока. Ви знаєте, це дуже смачно, коли бульйон із свинини і заправити його ось червону паприку.
Ось так. Нарізаю м'ясо. Ви знаєте, краще завжди так нарізати шматочками, поки ще бульйон вариться. М'яско, дивіться, такими шматочками порізала. І бульйончик його. Ще в кінці я додаю петрушку. Ці вже воно ще перекипить, дасть свій смак, віддасть, і це буде і гарно, і смачно. Ось дивіться, який бульйон грибовий. І чистенький, і такий, бачите, наваристий. Будемо пробувати. Набираємо галушки, коцки. Я то коцки, то галушки кажу, ну, як уже є. Бачите, які грибочки. Боже, як це смачно. Кальрабка, то, що я дуже люблю. Гриби. Досить. Так, додаю перчика. Я люблю перчене. І це так смачно. Дивіться, які гарні гриби. Просто чудесні. Будемо пробувати. Я думаю, вже остив супчик. Головне, грибочок хочу. Ось так. І галушки. Галушки саме-саме такі. Боже, який він добрий. Що таке свіжі гриби? Знаєте, спробуйте таке приготувати. Це дуже смачно. Дуже смачно і красиво, і ситно. Ну, і ще галушки. Це не останній мій рецепт. Ви знаєте, ще будуть рецепти з грибами. Того, що я в цьому році дуже багато ходила на гриби, назбирала їх, то що дуже люблю збирати гриби і готувати з грибів. Так що приготуйте, так приготуйте, як я приготувала по рецепту, бо це дуже смачно. І миру нам всім, і будьте здорові!